Здоров! На зв'язку ідея. Скучили за діалектами? Та скучили, я ж знаю. Сьогодні я розповім вам про говір, який ви дуже часто прохали в коментарях. Подільський. Саме його я в дитинстві чула від своєї прабабусі, яка народилася на Хмельниччині. Але тоді не розуміла, що там були за бураки, чому жіночка наквецяла варги, а на день народження мені бажали міцного здоров'я. Сьогодні про це і буде йти мова. Цей діалект має багато чого спільного з тими, які ми вже розглядали на цьому каналі. Тому готуйтеся впізнавати риси і писати коментарі штибу «А мої батьки теж, теж, теж так говорили». То що, гайда?
Ну, все по порядку, все по порядку.
Деся взявся качурець, січе рубай дерево, сюди туди зелено качурець.
Отже, подільський говір приблизно збігається з межами Поділля, ну, але не повністю. Тут, наприклад, вже починається волинський говір. Загалом він поширений у південних районах Хмельницької і Вінницької областей. Захоплює також західні райони Черкаської і Кіровоградської областей, ну а ще навіть частинки Миколаївської та Одеської областей. Одразу ж зауважу, що, як і всі діалекти, подільський не є однорідним. На заході ми знайдемо чимало рис спільних із сусідніми галицько-буковинськими говірками, а на сході буде багато південно-східних рис. Так само і з українською мовою загалом. На заході та на сході мовлення відрізняється, але має набагато більше спільного, тобто достатньо, щоб назвати це однією мовою. А тепер послухаймо, як цей діалект загалом звучить.
Тоді аж у осінь, на той один трудодень виплачували тільки двадцять копійок і двісті грам хліба. Як хто коровку держав, то молоко годай, двісті літрів яєць, двісті штук годай, ще й сорок чотири кілограми м'яса дай, як у тебе є королик, і все дай дурно.
Що більше ми з вами заглиблюємося у вивчення діалектів, то на більше рис ми натрапляємо вже не вперше. У подільському говорі теж буде багато таких. Утім, ці риси, попри їхню популярність у різних діалектах, не закріпилися в літературному стандарті. Наприклад, почути вставні «л» та «н» після губних, тобто варіанти м'ясо, м'ята, здоровля, риплях, можна ледь не по всій території України, зокрема і на Поділлі.
Посім'я сіяли, жито сіяли.
Назбирали, натушили м'ясо.
Забрали за м'ясо.
Але є дві такі риси, що у комбінації дають майже стовідсоткову гарантію, що це саме подільський діалект. Це незабутні Борко і Голька.
Тверда ри та протетичні приголосні. У подільському говорі часто можна натрапити на ри, що стверділа перед голосними. Так, буряк, наприклад, став бураком. А також тут є расний, радно та радок. Ну, рядок.
Це. І вечеряти дати.
В радно несли і в яму кидали.
Господарувати. Хто забирав, вони не вміли господарувати.
І радно домотканне, те, що зробили з прадіва колись.
Цікаво, що це тверде «р» згадував Євген Чикаленко у своїх спогадах. Він мешкав у дитинстві на Херсонщині, куди переселилося багато подільських селян. Товариші висміювали мене за мою західньоукраїнську вимову, перекривляючи, як я вимовляю. Запражу я рабі коні, застелю радном та поїду до цара в Харков. Згадалося відео одного хлопця, до речі, якого в коментарях дістали виправленнями того бурака. Будь ласка, не робіть так. Ну, а щодо протетичних приголосних, то це такі звуки, які з'являються на початку слова, бо українцям у певний історичний момент розвитку мови стало незручно вимовляти слова, які починаються на голосний. Так огонь перетворився на вогонь. У частині говорів слова з протетичними приголосними перестали творитися ще кілька століть тому. В інших же говорах це відбувається й досі. Ми таке чули на Волині та на Дніпрянщині, а ще на Слобожанщині. Осінь у цих регіонах – це госінь або восінь, а орати перетворюється на горати або ворати.
Баба в хату та й госоки ось уже в баби нема.
З акації пекли.
Наталка, Оксентій.
Да, голадочки пекла.
Всю одежу, всі радна.
Дванадцятеро гонучаток. Була моя кума Олексіїнчиха і кум Олексієнко, ще Маруся ось.
Також на східному Поділлі доволі поширений так званий твердий «і». Це коли приголосна перед звуком «і» в деяких позиціях не пом'якшується. Виходить ніс та сік, ніс, типу н і с, ніс. Не н і с, ніс, а ніс. Іншим регіонам цей звук теж притаманний, але зараз його доволі рідко можна почути деінде.
Сіни були ще руді.
двадцять п'ять сходів.
Вісім хазяїв вигнали з хатів.
Треба посилати старостів.
До речі, а чи знали ви, що в літературному стандарті ми маємо пом'якшувати сусідні із м'якими приголосні? Ну, якщо це «де сонце золоте». Тобто свято мало би в ідеалі звучати як свято, свято, свято. Я провела нерепрезентативне опитування у своєму твіттері і зрозуміла, що з мого оточення так мало хто говорить. Але подільці пішли далі в модифікації звукосполук «св» та «цв». С та ц тут залишаються м'якими, а от в твердне. Так виходить свято і цвах. Люблять вони все отверджувати, слухайте.
Святий вечір, двадцять сім душ.
Туди ходили, святили, воду святили все время.
А ось спільна із деякими сусідніми говорами риса. Перехід «вони» у «мини». Так рівний перетворюється на рімний, а давно на дамно.
А Микола є живий?
Прийшли. Нема давно.
Також тут відбувається стягнення подвоєних приголосних. Простими словами, вони перестають бути подвоєними. Насіння, коріння, життя.
Там була машина глини під тими каміннями.
І провалля таке було глибоке, да.
А частка «ще» перетворюється на мою улюблену «ще».
Прибігла, воно ще горить, сюди вогонь шурує.
А сестра ще менша.
Було поле ще своє.
А хто його, діти, знає, що воно ще має бути?
Мої улюблені коментатори у всіх соцмережах, до речі, ті, які виправляють моє «шо» і «ше» на літературні варіанти. Але щоб шо? Також у цьому говорі часто можна натрапити на метатезу. Це коли звуки у слові міняють місця для того, щоб спростити вимову. Упевнена, ви точно чули варіанти «гоїрок» та «керниця» або навіть «оберкоса».
Млин дід зробив млина і керницю викопав.
Там була керниця кам'яна.
Із відмінюванням іменників тут відбуваються цікаві речі. Іменники третьої відміни часто мають в орудному відмінку закінчення «ою», тобто виходить мазьою, ночою, печею.
Так що ночі вони виступили з нашого села.
А в місцевому відмінку множини слова часто мають закінчення «ох», наприклад, у сіньох, у грудьох.
Ще лановий на конях.
Перші дві відміни мають у нас тверду, м'яку та мішану групи відмінювання. У подільському говорі м'яка та мішана групи часто відмінюються просто як тверда – коньом, товаришом, грушою.
Він був у Харкові секретаром.
А ступінь порівняння прикметників із суфіксом «іщ», як добріщий, ми вже бачили, наприклад, у бойків. Він так може утворюватись і на Поділлі.
Попробуй щось хто розумніший, як би сказати, не розумніший, а сміліший.
А цю рису часто чомусь дуже несправедливо називають суржиком. Форми дієслів ходю, носю і похідні, як от викосювати. Суржик – це про перемішування української та російської мов, а зовсім не про ось такі регіональні особливості, які не мають нічого спільного з розмовою. У цих випадках просто не відбувається чергування дж, сш, тч. Нічого більше.
Підкладені ці каміння і глиною замастяно.
Геть із карманів повитрусювали.
Приходять, в мене вже сидять праздникові.
Я в школу ходжу, ну, в кофті.
Цілий урок закочує.
Таке ми бачили у деяких сусідніх говорах, і не тільки західних. Я про твердість «т» в кінці дієслів, коли виходить «робить», «носить».
То заходять в інтернет.
Вона побіжить кукурузу їсти.
Із барвінку у нас плетуть, плетуть вінок.
Волинський говір, який охоплює не всю Волинь, а лише частину, має з подільським взагалі багато спільного. Деякі діалектологи навіть групують їх разом. На Поділлі, як і на Волині, ми теж зустрінемо цікаві стягнені форми займенників, як от меї, твеї, свеї, теї. Це моєї, твоєї, своєї, тієї. Стягнені, тобто скорочені.
І це візьму відеречку тієї пшенички, і з тієї хати є коміни лежать, і з тієї хати є коміни лежать, ні, ні. На своєму городі, да.
Та й різних цікавих займенників узагалі купа. Он, гонде, гондички, гондо, гондого, гондьо. <laughs> Ось, одзьо, осьдо, осього. Тут, туто, тутого. Сюди, сюдиво або сюдиго.
Отакими го шпунтами робили камінь. Отакі го були плити камінні, руді.
Вивели мене на горбок туди, во, андо.
Я на них кажу, дармоїди попили цього.
Ось дітки притулюся. Ох.
А серед прийменників можна почути, наприклад, за ким або за ки, тобто поки.
Ну, за ким вони розцегокалися, вона до сусіда втекла.
У подільському говорі із числівниками так цікаво, що я вирішила зробити цілий окремий розділ про це. По-перше, тут подеколи можна натрапити на збережену двоїну. Це особлива форма числівників на позначення двох осіб або пари предметів, як от дві відрі.
Ось от дві вікні було, де ще одне вікно, ось друге вікно.
Угу. А замість збірних числівників п'ятеро або шестеро можна почути форми п'ятох, шістох.
Ну, їх щось п'ятох не повернулися в село.
Та й взагалі, числівники можуть мати суперрізноманітні форми, як от єден, штири або вісімнадцять.
То це скільки я вже? шістдесят один год тут.
Одна хатинка була.
Єден Господь знає, більше ніхто.
Це було на село у нас таких чотири хаті під бляхою.
І наждаки ці робила вісімнадцять год, що камінь полірувати.
На цікаву лексику цей діалект зовсім не бідує. Наприклад, побутова лексика. Уявімо, є в якомусь селі обійстя або ж гобистя. Місце, де знаходиться хата разом із господарськими будівлями, садиба.
Все обіця ми купили і так ми прижилися.
На його території росте бараболя.
А також кукурудзка. Найгірші качани, ошумелки, викидаються, а з гарної кукурудзи щищається шолушиння, воно ж лушпиння.
З кукурудзи шелушиня оце було набито.
Господарі також можуть тримати коровину, тобто корову, може навіть не одну.
Була коровина, чи коровина й спасла.
А в хаті стоятиме груба, вона ж пічка.
Тепленька сіла під грубу, та й товчу горіхи.
Або ж комінок, це кімнатна піч із широким отвором.
Валили комінки, забирали, що було.
Грубу можуть палити вуглям, тобто вугіллям, а дим з неї виходить через комін, димар.
Мішком, мішком вугля горіло.
А оце як називається?
А це комін.
Комін?
Комін називається.
Комін.
А щоб у хаті було затишно і гарно, на стіну можна повішати тканий килім, а на лавки постелити налавники.
Килим робиться суцільний, до нього нічого не дошивається. Налавники – оце тільки то, що стелиться на лавку.
Їдять на Поділлі різні страви: нудлі, смаженицю, хамулу, пунделики, вушка і гижки. <laughs> Дуже полюбляють кукурудзяні страви, до речі. Шалай, печиво з кукурудзяної муки, засипанку, страву із кислої капусти і кукурудзяної крупи, або малай, хліб із кукурудзяного борошна. Як ми вже спостерегли, одяг у подолян різноманітний і називається він теж барвисто. Звичайно, гопанчі, гайдамашки та бунди там уже не носять. Але паліто, кацавейку, кашкет і камізельку ніхто не збирається викидати. До речі, існує навіть бренд «Камізелька». Так творчі люди назвали майстерню одягу. Хто зна, може і я собі створю бренд одягу і назву його Припинда. А припинда, щоб ви собі знали, це фартух.
Фартух чи що у вас впав прямо?
Припинда моя. А вон то.
Припинда.
І взагалі, головне, щоб у вас завжди були хороші капці,
У мене капці, ну, бачу, які порвані, не перезулася.
У мене хороші капці.
щоби ходити в різну погоду. Погода може називатися теж по-різному. Ляпавиця, сльопавка, моква, сляка, сльота, дощ. Загалом, коли отаке от щось на дворі робиться, то це мерза. <laughs> Погана погода. Не хочеться виходити з хати, щоб не ходити по талапавці, грязюці. Як замітає снігом, то можна це назвати шуверня, завірюха. А як світить ясне сонечко, то це погодиться або погодливо. Серед назв членів сім'ї тут можна почути братова, дружина брата. Це слово хоч і є в літературній мові, та не так часто чомусь вживається, принаймні в моєму оточенні. Ви виправляйтесь!
А вона ж ходила до братової на проводи.
Також можна почути, як брата називають братчиком.
Ми ходили, бабуся, я і мої братчики троє.
Першу дитину можна назвати перваком, а останню – мізинцем.
Бо він був не мізинець і не первак, а він був середняк.
Цей діалект також багатий на найрізноманітніші приказки. Про те, що людина голодна, можна сказати, кишка кишці дульку дала.
Перекусіть, щоб кишка кишці дульку не давала.
На жаль, в нас закріпилося доволі багато висловів, пов'язаних із браком їжі чи голодом через голодомор та інші злочини радянської влади. Коли не було чого їсти, то казали
Ні сала, ні до сала.
або ж
Що тато змолов не віяне, мама спекла не сіяне.
«А якщо хтось робить якусь дурницю, йому відказують».
З вас будуть не то люди, кури сміятися, що ви робите?
А щоб вам повірили, замість простого «Богом клянуся», можна сказати.
Їй бо присій, бо правду кажу, вірте мені, діти.
А ще згадую приказку своєї прабабусі, яка була дуже працьовита і не любила, коли люди лінуються, прикриваючись якимось церковним святом у календарі. Тоді вона казала: «О, день святої домки, хто не робить, той б'є бомки». Діалекти часто багаті на емоційно забарвлену лексику. Саме тому я люблю додавати до свого мовлення різні діалектні слова. Наприклад, можна сказати не просто «далеко», а «далекецько». А на якийсь безлад чи рейвах можна сказати «галайбурщина». Ну, чого ви тут влаштували галайбурщину? А за такий галай-балай можна і вимерзити, тобто вилаяти винуватців. Але тут головне не ньоркати, не нарікати і не скиглити превелико, дуже сильно. І не варто пашталакати, потякати, і не галамагати, говорити небилиці. Зберігайте інформаційну тишу.
Вас знімають, що ви тарабаните?
А ще я дуже люблю збирати різну лексику, яка надихає до словотворчості. Ось які слова мені сподобалися своєю вигадливістю. Телепанка – дитяча гойдалка. Перебірки – те, що лишилося після перебраного. Похатурник – любитель частих походів до сусідів у гості. У бойків, до речі, був похатник. Скапатися – вичерпатися, звестися на нівець, тобто вигоріти. <laughs> Ладно, я жартую. Наостанок додам вам ще слів, за якими можна упізнати подільський діалект. Соша.
Шість ішли рядом, сошею туди на Умань.
<laughs> Шосейна дорога. Метатеза, пам'ятаєте? Дурно. Даремно, безплатно.
Купили, її нам дурно не дали.
Борше – швидше.
Я не знаю, я хочу чим побольше.
Коски – коси.
Дівчинку заплела, і тепер я її закладаю коски.
Тручати – штовхати.
І вже щось мене тручає, кидає.
Злиденний – бідний.
А ми були не дуже злиденні, мали що закусити.
Подільський діалект добре дається як стилістичний засіб. Наприклад, у романі Олеся Гончара «Прапороносці» мова одного з героїв Хоми Хаєцького щедро пересипана подільськими діалектизмами. «Патку мій, патку, власними руками я в дошка ці узори виводила. Давно зберігав, а неньки розлучатися маю». Із Поділля походить також поет Микола Бажан. Звичайно, він виробив у себе літературну вимову, але все одно, якщо вслухатися, то можна впізнати в ньому подоляка.
Могутність, свідомість, уміння завзяте – уже перевал. Уже сходять додолу дороги і радості.
Подільські діалектизми є і в творчості Михайла Стельмаха. Он біля пенька росте маремуха. На воді та біді маторжаники стертого хріну та листу жували. Також Степана Руданського. І спійняли неборака чужим добром. Лиш ворон кряче без пори та звірина їдна заводить. А на цьому моменті я дякую вам за перегляд.